Вітаю, шановні глядачі! В студії з вами Альона Руденко. І сьогодні ми поговоримо, як протягом майже цілого року війни в Кам'янському розвивалася культура. Рік, що минає, був не дуже багатий на культурні події порівняно з попереднім. Не дивно, адже в період тяжких потрясінь ми часто забуваємо про душу, перш за все, рятуючи тіло. І дорікати комусь за такий вибір зараз навряд чи можна. Але що точно необхідно, не відрікатися від культурних подій, адже часто саме вони є таким собі моментом духовної релаксації, а для когось навіть терапії. Розпочнемо з театру. Не кожне місто України, навіть обласного значення, може похвалитися театром. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки, безперечно, є культурною та архітектурною окрасою Кам'янського, а в період війни заслуговує на глибоку увагу та повагу. Увагу через активне творче життя, а повагу через не менш активну волонтерську діяльність, яка розпочалася з перших днів війни і триває й до сьогодні. Допоки вистави та інші розважальні заходи були призупинені, театрали допомагали бійцям, плели маскувальні сітки, шили жилети та наколінники. Також порядкували тимчасові укриття у приміщеннях нової та основної сцен. Укриття на основній сцені розраховано на п'ятдесят осіб. На новій сцені тут можуть перебувати у безпеці понад двісті людей.
Творчість в умовах війни, вона трошки інша. Наші актори, які мають час, мають сили, записують відео із віршами українських письменників для підтримки сили духу, для підтримки віри. Шиємо бронежилети, наколінники, плетемо сітки, збираємо речі першої необхідності для постраждалих, медикаменти.
Допомагаємо нашим хлопцям, щоб їм було трохи простіше захищати нас, щоб ми могли мирно спати, щоб всі ми нарешті здобули мирне небо над нашими головами.
На початку квітня, після тривалої перерви, театр відновлює свою роботу. восьмого квітня відбувся концерт під назвою «Слава Україні». Патріотичні українські пісні були присвячені бійцям, що героїчно боронять кордони країни під час війни.
Наше покликання – дарувати людям радість життя і оптимізм. Сьогодні це дуже потрібно.
Перша прем'єра з моменту настання війни відбулася на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки у травні. Першими глядачами комедії за п'єсою відомого американського драматурга Ніла Саймона «На всю котушку» були переселенці з інших куточків України.
Направление нашего теа- э, спектакля сместилось в сторону «а надо жить».
Что бы ни произошло.
Так как у нас девятый год идет в Авдеевке война, мы за театром очень скучали, любим театр. Несмотря на то, что война, но искусство.
Да, хочется веселья, хочется улыбок, радостного настроения, потому что очень, ну, сейчас вот такое вот время у нас.
Хочется, чтоб душа отдыхала. И да.
А початок літа ознаменувався джазовим вечором під назвою «Улюблені хіти», де всесвітньо відомі композиції звучать по-новому в джазовій обробці.
Цей час, коли війна, коли е, тяжко всім і, і нашим воїнам на передовій, то треба якось, мабуть, все ж таки підтримувати людей, щоб оця в них жага до життя нікуди не ділася, щоб вона була з ними, що ми обов'язково переможемо, все в нас буде добре. І треба якийсь оцей позитив отримувати. Ось зараз ми його несемо.
Червень, попри все, радував теплом та гарною мистецькою звісткою. До Кам'янського завітала народна артистка України Ада Роговцева. Разом із нею на творчому вечорі під назвою «З тими, кого люблю» виступали народна артистка України Лариса Руснак та заслужена артистка України Світлана Орліченко.
Страшна війна, страшні часи. Але ми живемо, ми віримо, ми впевнені, що Україна вистоїть. Не можна, щоб не вистояла.
А в серпні серця небайдужих до театрального мистецтва кам'янчан запалювала Ольга Сумська. На новій сцені театру артистка грала у прем'єрі гастрольної вистави «Декамерон». Аншлаг був неминучий.
Це величезна подія, що глядач повертається до театру, і ми маємо можливість завдяки Збройним силам України приїхати. І це перший наш тур, і почали ми з міста Кам'янське. Це знак того, що все буде добре, адже тут один з найкращих глядачів, театралів.
Наприкінці серпня на новій сцені академічного театру стартували у новий сезон. Для гостей приготували приємні сюрпризи. Оркестр зустрічав виконанням українських та світових хітів. У фоє презентували виставку «Хобі наших артистів». А в улюбленій багатьма виставі «Наталка Полтавка» відбулася акторська прем'єра. Роль головної героїні Наталки вперше виконала артистка Анна Макеєва. Одним із місць, де можна відвідати низку заходів у Кам'янському, стала Центральна міська бібліотека імені Тараса Шевченка. Пропонуємо вам разом із нами згадати, які заходи і хто саме зігрівав серця кам'янчан цьогоріч. На сьогодні у Кам'янському діють одинадцять публічних бібліотек, дві центральні, решта філії. З перших днів війни бібліотека на Шевченка працює не тільки як місце для читання та культурних заходів, а ще й потужний волонтерський осередок. Бібліотекарі приймають читачів, збирають гуманітарну допомогу, долучаються до організації курсів з надання першої меддопомоги, зум-конференцій на нагальні нині теми, організували продаж картин на користь Збройних сил України. Ще один важливий момент – у великих книгосховищах облаштували укриття.
Бібліотекарі, звісно ж, не герої.
не воїни, але кожна, кожна бібліотекарка зараз у Кам'янському працює на власному фронті. Ми розуміємо, що це робота і книга рятує нашого читача і е, нас самих. Тому бібліотеки працюють, ми обслуговуємо користувачів і великих, і маленьких. Вони приходять за книжками, дуже е, турбуються про нас, приносять шоколадки і дякують, дякують нам за те, що ми працюємо.
Перша культурна подія, з якої розпочнемо, відбулася у Центральній бібліотеці під час зимових канікул ще у мирній Україні. Письменник з Кам'янського Олег Майборода презентував малечі нову книгу «ай ті-словничок котика Айтика». Інтерактивна книжка у вигляді ноутбуку, де зібрана комп'ютерна термінологія з цікавими поясненнями, ку ар-кодами та аудіосупроводом. Тоді прийшлася до уваги багатьом відвідувачам. Рівно через місяць свою книгу під назвою «Без права на помилку» презентувала легендарна кам'янчанка, чемпіонка та рекордсменка світу з пауерліфтингу та армліфтингу Людмила Гайдученко. А тридцятого вересня у Центральній бібліотеці міста стартувала нова цікавинка – відкрито благодійну виставку «Продаж поробок міських майстринь». Тоді перед відвідувачами постала рукотворна краса у вигляді плетених іграшок та прикрас для волосся.
У зв'язку з нашими такими, таким становищем захотілося допомогти нашим хлопцям, ті, що зараз нас охороняють і рятують країну.
Вже у самий розпал літа в бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася зустріч з народним артистом України Віктором Гунькіним. У невеличкій залі був справжній аншлаг. Там зібрались шанувальники творчості артиста театру і кіно. Тоді ж відомий артист Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки Руслан Куксенко презентував свою першу книгу. У ній автор зібрав найкращі вірші, які писав протягом одинадцяти років. Починаючи з осені, в бібліотеці розпочався справжній аншлаг книжкових презентацій. Спочатку організували урочисту презентацію книги відомого краєзнавця Олександра Слонєвського під назвою «Село, неторкане культурою», яка містить маловідомі факти про Кам'янське. А потім презентацію другої збірки віршів талановитого поета Артема Сенчило «Дні щоденник літа двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого».
Війна, попри весь біль і страх, який існує, дає ще цікаві дуже знайомства з людьми. Таким для мене стало знайомство з Артемом. Друга збірка «Щоденнику війни» – це є продовженням першої збірки, тобто автор щодень народжує те слово, яке зріє в ньому.
Тоді як напередодні професійного свята бібліотекарів тридцятого вересня презентували виставку картин відомого кам'янчанина Георгія Самойлова. Вже наступного тижня в стінах бібліотеки відбулася презентація нового книжкового проєкту під назвою «Військо читає» за підтримки громадської організації «Реформація».
Ми зрозуміли, що є потреба в військовій літературі і військовій літературі сучасній для дуже багатьох бійців. І крім того, виявилося, що військо читає незалежно від того, чи воно в окопі, чи воно в госпіталі, чи, чи просто військовий вдома на відпочинку. Військо читає.
А якщо ви хотіли відчути творчість як терапію, персональна виставка картин, вишитих стрічками від Наталії Левченко, концерт живої музики від Всеволода Павленка, студента Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика, а також спільний проєкт бібліотеки імені Тараса Шевченка та літературного клубу «Світогляд» книжкові вечорниці, всі ці заходи стануть гарним підтвердженням терапії творчістю. Незважаючи на складну ситуацію, протягом року розряджали атмосферу та додавали радості в серця кам'янчан конкурси та фестивалі. Вперше у Центральному парку Кам'янського у межах всеукраїнської патріотично-мистецької акції «Година вибрала нас» виступив Київський заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України, який має назву «Брас-бенд». Акція проходила за дорученням головнокомандувача Збройних сил України задля підтримки бойового духу українців. До нашого міста оркестр запросив відділ культури департаменту з гуманітарних питань міської ради за підтримки міського голови Андрія Білоусова.
Оркестр налічує сто чоловік, але на сьогоднішній день в зв'язку з війною оркестром невигідно їздити, тому ми поділилися на маленькі концертні бригади і їздимо по всій Україні, по всім обласним центрам, по військовим частинам, по містам. Їздимо волонтерам, концерти даємо для місцевих жителів, переселенців, підбадьорюємо їм, створюємо бойовий настрій наших військовослужбовців.
Суперконцерт, неймовірні емоції. Я як бандуристка це взагалі таке натхнення отримала. Зараз піду одразу займатися. Супер, це максимально було професіонально, емоційно. І вони заряджали нас свою енергію, і їм за це велика подяка, пошана за те, що вони таке роблять велике діло.
Ще в серпні всіх спраглих до українських традицій скликав історико-культурологічний «Мамайфест». Цьогоріч його святкували вже в п'ятнадцяте. Образотворче, декоративно-ужиткове мистецтво, скульптура та ще багато цікавого можна було побачити, а головне – надихнутися.
Діти дуже просили, дуже хотіли прийняти в цьому конкурсі традиційному участь. І це, можливо, для них була трошки якась розрядка. Ми вирішили все-таки конкурс дитячої творчості залишити і провести.
До Дня музики в Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулася церемонія нагородження та підбиття підсумків всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу «Музичний калейдоскоп», який започаткований з дві тисячі одинадцятого року.
Сьогодні, Міжнародний день музики, ми показали, які талановиті діти та викладачі в нашому Кам'янському. Від самих маленьких до більш вже таких зрілих музикантів виходили на нашу сцену і дарували всім присутнім свої таланти. Кам'янське дійсно талановите місто, місто, яке знають далеко за межами і нашої області, і України. Ми лікуємо душі людей музикою, творчістю, живописом, образотворчим мистецтвом, вокалом, хореографією. Хотілося б сказати велику вдячність і міському голові Андрію Білоусову, і нашим депутатам, які підтримують розвиток творчості у Кам'янському.
А в листопаді відбулося урочисте нагородження переможців премії в галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Премія заснована у дві тисячі шістнадцятому році. Є найвищою та найпрестижнішою творчою відзнакою за внески в українську культуру та мистецтво у Кам'янському. Цьогоріч десять номінацій та десять переможців, які, попри важкі часи, знаходять в собі сили та підтримують мистецький фронт України.
Ви виховуєте, ви виховуєте шану до нашої культури, виховуєте шану до мови. Ви бачите, да, може, ми не дуже правильно вимовляємо слова, але це від душі, і ми відчуваємо, що це нас робить особливими. З кожним днем ми будемо пестити нашу мову, ми будемо пестити свої почуття, бо пісня, мова, танок – це наш генетичний код.
Осередком культурної просвіти був і музей історії міста Кам'янське. Багато тематичних виставок, зокрема на важливі для становлення української держави події, відбулися саме тут. сімнадцятого серпня в Музеї історії міста відкрилася виставка Національної спілки художників України «Маріуполь – серце України». На відкритті тоді зібрались представники творчої інтелігенції Кам'янського, а також багато маріупольців, які вимушені були тікати із вщент розбомбленого міста. Завдяки художникам, які зобразили картини, можна побачити, яким місто було до вторгнення рашистів та яким воно наразі стало.
Нам дуже складно говорити про місто, якого фактично немає. Воно розбомблене, знищене, зруйноване. Це місто – це наша біль. Така болюча душа України на сьогодні, яке втілює це місто, про яке йде мова на нашій виставці. Тут представлено сорок шість робіт художників, членів Національної спілки України, тих, хто жив у Маріуполі, і тих, хто мешкав в інших містах. Але основа цієї виставки належить маріупольським художникам.
Ця виставка «Маріуполь. Душа України» – це, по суті, ініціатива нашого голови Костянтина Володимировича Чернявського. Спершу вона взяла свій старт в Києві. Безумовно, що вона була в ширшому обсязі показана. Я думаю, що це наскільки глибока, актуальна і важлива на сьогодні тема, що заслуговує на те, щоб цю виставку показувати як пересувну по Україні. Є в планах також показати її в європейських країнах. Це буде інструмент, який приверне увагу і до боротьби з цим абсолютним злом, з агресією, і, власне, донести правду в художній формі, через образи, через авторську творчість.
А вже вісімнадцятого серпня в Музеї історії Кам'янського презентували важливу та змістовну збірку «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпрянщини». Це сьомий випуск збірки наукових статей, що видаються за матеріалами науково-практичних конференцій, які традиційно проводяться у Кам'янському в рамках Всеукраїнського історико-культурологічного фестивалю «Мамайфест».
Там розміщені статті науковців, істориків, етнологів, музейників, літературознавців, мистецтвознавців, в основі яких козацтво, також рефлексії на запорозьке козацтво, сучасні. І ця збірка буде цікава для всіх, хто цікавиться історією рідного краю.
До Дня Гідності та Свободи в музеї відбулося відкриття виставки «Україна. Ціна свободи». На виставці було представлено більше ста експонатів, присвячених Євромайдану, АТО ООС та повномасштабному вторгненню двадцять четвертого лютого.
Сьогодні в кожному серці нашого кам'янчанина відкрита частичка для, частинка для пам'яті, тому що якщо є пам'ять, якщо живуть герої в нашій пам'яті, то вони будуть жити вічно і в нашій Україні.
А до Дня пам'яті жертв Голодомору відкрилася історико-документальна виставка «Голод в Україні. сто років випробувань тисяча дев'ятсот двадцять другий – дві тисячі двадцять другий». Цього року співробітники музею вирішили акцентувати увагу саме на сторіччі геноциду українців, який розпочався у тисяча дев'ятсот двадцять другому і триває й досі.
Це дуже актуально і хочеться сказати, що знову нас хочуть примусити. Але, як сказав Дудаєв, українці непереможні. І не дай Боже, щоб їх хтось затронув, вони рознесуть усіх. І буде тоді сонце над світом зійде, і буде все добре. Я маю надію, що більше такого не повториться в нас.
Яким буде новий рік – загадка для всього світу. Але ми точно знаємо, якими ми стали. Сильними, вільними, націоцентричними, спраглими до правди і справедливості. Ми шукаємо відповіді на запитання в історії, зрозуміли, наскільки важливо говорити українською мовою, а ще почали неабияк цінувати нашу культуру з її геніальною літературою, музикою та образотворчим мистецтвом. Цим ми відрізняємося від ворога – неосвіченого, недолугого, підступного, заздрісного, дріб'язкового, бездуховного і, що найжахливіше, бездушного. Але ми обов'язково переможемо, бо зло завжди залишається в аутсайдерах. Для того, щоб це сталося швидше, підтримуємо наш культурний фронт та Збройні Сили України. А головне, тримаємо серця відкритими до України і українців. Будьте живі та здорові у прийдешньому новому році, і нехай вас всіх береже Господь. А нашій Україні дарує перемогу, мир та спокій.